Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на третій поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора, в якому є підключення. Знову Тоан. Спокійно Семенєвим. Пастушок. Дмитро розвернув опонента. Простріл. Лаві запасних Євгеній Люлька, Андрій Мідик. Та помічаю удар! Дякуємо усім і працівникам обленерго, і нашим військовим, ну і кожному українцю. Гол! Виймайте, Андрій Глова! Ми про нього говорили. Ну і він покращує свій бомбардирський. Напрошується 2-0, виймайте, браво! Ривак не бачив момент удару, ну і самі собі футзалісти Техван привезли труд. Знову Сухнацький. На перехопленні Івані Люлька, вихід віч-на-віч, Люлька, удар над воротами летить. Пробратися до еліт, до мастера IT-ліги. Зараз Пастушок, з півоберту пробити можна було. Удар п'ятою, стійко! Через коротку передачу зі Семенєвим, то й далі удар, виймайте, 2-1. Браво, Роман Семенєв. Ось коли є клас, то його аж ніяк не проп'єш. Відкриватися Семенів, вихід віч-на-віч, Семенів іде на дубль, удар, стійка! Який пліч опліч у складі однієї одіозної команди у першій лізі. Удар Рибула! Простріл! Забивати можна було. Ну і знову спроба удару! Гравці команди ABTO. Вистріл, удар, виймайте! Браво, 3-1! Ось з другої спроби Томків кладе м'яч немов рукою у ближній кут, Тривак показує. Я не бачу. Суперники. Тоган. Передача на Булу. Була з носка у ближній кут, там Магеровський. Багаторічний футзаліст, ну я не знаю, як правильно назвати Юрія Капковського, але тим не менш ми знаємо цього футзаліста, який команду Техва. Ну і вирішив завдати удар по воротам суперника. Готовий повернутися на перегляд другого тайму. Так ми розуміємо усю ситуацію, яка сьогодні відбувається. Власне, не так відкривається під цю передачу. Тон і удар! Сейв Магеров. Наступний розіграш. Це час для того, аби потягнути можливість для матися учасникам третього поєдинку. Ну а далі Техмеджик школа. Вихід віч-на-віч. Потрібно забивати Андрію. Удар з лівої, виймайте. Браво! 4-1. Чудовий гол. Хороша індивідуальна майстерність. Дмитро Туан у Андрія Школи. Пас від Мідика. Семенів на ударній позиції. Семенів. Віддай же ж передачу. Гол! Виймайте, дубль 4-2. Роман Семенів. Показує Юрію Лучківу, каже, хутчіше діставай м'яч.
Іноді занадто багато цього егоїзму. Ось зверніть увагу, яка прикра помилка. Глова! Пастушок тільки но вийшов і тут же привіз. Ну, для чого тоді виходить? Бомбардирів Андрій Глова. Насамперед Бабія. Удар по центру! Гол! Виймайте! Пастушок реабілітувався. Прошив Магеровського. 5-3 на... Вихід 3 в 2. Юрій Лучків. Перед ним два суперники. Удар на добиванні не було Романа Були. Ще один пас напрошувалась. Вихід 2 в 1. Школа! Віддай же ж по коти. Можна збільшувати перевагу. Глова! Удар виймайте, браво! 6-3. Хет-трик Андрія Глова. Ну і він тепер нас доганяє гонці бомбардирів.